Так виглядає одна із шести смарт-квартир, у якій незабаром оселяться вимушені переселенці, котрі знайшли прихисток у Хмельницькому. Розташована вона у приміщенні гуртожитку на Інститутській дванадцять дріб один. Крім того, для В П О тут також передбачено тридцять дев'ять три- або чотиримісних кімнати. З весни минулого року в них розпочали капітальні ремонти.
Насамперед в кімнатах замінено повністю систему опалення, замінено проводку, так як проводка робилася ще в радянські часи. В кімнатах зроблений повністю ремонт, поставлені нові меблі. В смарт-квартирах стоїть техніка, енергозберігаюча, холодильники, дивани, ліжка. Для внутрішньопереміщених осіб, одинаків, облаштована загальна кухня. На загальній кухні, ви бачили, стоїть нові стільниці, стоять дві газових плити, над плитами облаштовані витяжки.
Також відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальний тепловий пункт. Нині роботи на завершальному етапі.
Замінено повністю покрівлю, утеплену покрівлю, вихід на покрівлю, частково замінена система водопостачання, каналізаційне відведення, водовідведення, замінена електропроводка. Зроблено ремонт в укриттях, облаштовується приміщення, пральня і санвузол для людей, які будуть укриватися в укритті.
Паралельно роботи з облаштування житлових приміщень для переселенців ведуться й на Кам'янецькій, сімдесят чотири. Їх мають завершити навесні цього року.
Там реконструкція була така більш значуща, зважаючи ж на те, що те приміщення довгий час не використовувалося і не використовувалося як житло взагалі, а було раніше як офісне приміщення, передавалося в оренду міською радою.
У відремонтовані помешкання у двох гуртожитках загалом планують заселити дві сотні вимушених переселенців. Проживання для них буде безкоштовним, сплачуватимуть лише за комірне.
Люди всі, які е, хотіли би заселитися, реєструються у місті Хмельницькому відділі обліку житла. Найвищий рейтинг будуть мати сім'ї з маленькими дітьми, інваліди, пенсіонери. Єдиним виключенням хочемо зробити це те, щоб люди, які до ремонту проживали в цих кімнатах, мали можливість без черги, без рейтингу туди заселитися. У нас на п'ятому поверсі Інститутській дванадцять дріб один переживали, проживали переселенці ще з п'ятнадцятого року. Ми їх відселили тимчасово, ну і буде несправедливо, якщо ми назад їх не заселимо в їхні ж кімнати.
Кошти на ремонт приміщень виділив Європейський Союз. Вартість робіт склала близько півтора мільйона євро. Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.